Дуже приємно бути разом з вами, зібраними, щоб почути Слово Господнє, щоб почути, що сьогодні Господь буде говорити до мого серця. А сьогодні Господь, Він говорить до нас. Бог різними способами, як ми чули, Він промовляє до нас. І сьогодні Бог, Він <clears throat> говорить до нас по-різному. Можливо, сьогодні буде звучати до мене слово чи до тебе слово застереження, що зупинись на своїй дорозі, подивись на мене, каже Ісус. Можливо, сьогодні буде звучати до мене чи до тебе слово: ти добре йдеш, іди так далі, я чекаю вічності тебе. Ти добре йдеш, я чекаю тебе. Друзі мої, дорогі присутні, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні почув, що сьогодні Бог хоче сказати до мене. Можливо, це буде в останній проповіді, можливо, це буде тоді, коли ми закінчиться зібрання, ми вийдемо, і хтось скаже просто добре слово, і ми зрозуміємо, що дійсно Бог проговорив до мене. Я ділюсь Словом Господнім, читаю один вірш Єремії, 31 розділ, 21 вірш. Постав собі дороговкази, порозставляй собі стовпи, зверни серце твоє на дорогу, на путь, якою ти йшла. Повертайся, діво Ізраїлева, повертайся до цих міст. Пророк Єремія, він говорить до Ізраїля таке слово: постав собі дороговкази. Інший переклад говорить: постав собі застережувальні знаки. Я думаю, ми користуємось дорогами, чи то йдемо, чи то їдемо, ми користуємось знаками. Ми знаємо, що стоїть знак, пішохідний перехід, і ми тут переходимо. Ми коли їдемо в невідому дорогу, ми не знаємо, що попереду, ми бачимо знаки, де крутий поворот, де, можливо, крутий підйом чи крутий спуск. І ми цими знаками користуємось. Ми бачимо, край дороги стоять стовпи, де показує, що дорога закінчується, далі дороги немає. І ми знаємо, що коли не користуватися цими знаками, коли знак стоїть крутий поворот, а ми будемо їхати дуже швидко, ми можемо просто з'їхати з дороги. І різні випадки бувають. Буває, що людина, вона гине. Буває, що людина, вона попадає до лікарні. Трапляються випадки, що Людина, вона ніякої шкоди не несе, тільки автомобіль розбитий. А трапляються випадки, що з'їхавши, ти виїжджаєш назад і їдеш далі. Ось так і буває в житті кожної людини. Коли ми йдемо за Ісусом Христом, коли ми бажаємо йти за Ісусом Христом, ми буває, що інколи ставимо собі інші знаки. Ми сьогодні чули за Каїна, який вбив свого брата через заздрість, через те, що Бог не прийняв його жертву, через те, що був гріх в його серці, він вбиває свого брата. Чому? Тому що він ставив інші знаки. Він ставив ті знаки, які не хотів бачити Бог, які він ставив знаки. Він ставив ті знаки, які віддаляли його від Бога. І він вчинив такий великий гріх. Ще нам нагадаю про одного чоловіка. Буття, 39 розділ, 7, 8 та 9 вірш включно. І сталося, що після цих подій звернула свій погляд на Іосифа дружина господаря його і сказала: «Лягай зі мною». Але він відмовився та сказав до дружини господаря свого: «Ось господар мій не знає при мені нічого у домі, та все, що має, віддав до рук моїх. Нема знатнішого за мене у цьому домі, і він не забороняв мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Цей молодий чоловік, він в своєму житті з раннього дитинства він чув слова батька, і він ці слова зберігав у серці, і він вирішив у серці йти за Ісусом. Він вирішив у серці йти за Богом. І коли його продали брати до Єгипту, він потрапив, то він був там у домі Потіфара, відповідальний за той дім, відповідальний за те приміщення, за те територію, в якої вони проживали. Він був відповідальний. І Біблія пише, я нам про це не читав, що Бог, він благословив дім Потіфара через Іосифа. Іосиф вибрав в своєму житті надіятись на Бога і слідувати за Господом. Він з раннього дитинства вирішив поставити знаки, які будуть вести його до Бога. І коли він був в Єгипті, коли продали брати, і в його життя прийшло випробування. В його життя прийшов той момент, коли повстав Вибор, за ким ти підеш, який ти поставиш знак, щоб піти далі. І він говорить такі слова до тієї жінки, які я нам читав, каже, як же я вчиню таке велике зло перед Богом. Здається, Йосиф, брати не бачать, батько не бачить, ніхто не бачить. А що так? А він каже, а я вибираю йти за Господом, я вибираю йти за Богом, і я не вчиню такого великого зла. Він не тримав обіди на своїх братів, які продали його, які його просто як продали як якусь річ, вони продали його. І коли ці брати прийшли, він їх простив. Чому? Тому що він ставив правильні знаки в своєму житті. Тому що він говорив, що як я можу зробити таке зло перед Богом. Він знав, як ішов його прадід Авраам. Він знав, як ішов його дід Яків, Ісаак. Він знав, як ішов його батько Яків. Він це знав. І він бачив, яке було життя в його батьків. Він це бачив. І він в своєму житті вирішив іти за Господом. Друзі дорогі, я бажав би для кожного з нас, щоб наше бажання було сьогодні і надалі, щоб ми в молитві до Господа зверталися і говорили: Боже, допоможи в моєму житті ставити правильні знаки, допоможи мені ставити ті знаки, щоб коли моє життя на цій землі закінчиться, я був у вічності з тобою. Щоб ти міг сказати до мене, коли я предстану перед тобою, сину мій, донько моя, я чекав тебе, і ти сьогодні є зі мною. Нехай Богу буде слава. Амінь.